Снарядний голод Росії.
Да больше воевать, у нас нет снарядов, там парни гибнут за нас.
Чи вистачить РФ боєкомплекту на великий наступ?
Перевезення здійснюється малими партіями приховано.
Що з українськими снарядами?
Ми маємо перевагу в точності та далекобійності.
Чи дійсно наш оборонпром налагодив виробництво крупного калібру?
Це зброя оборони, зброя наступу оперативного рівня.
Дальність і руйнівна сила – натівські боєприпаси проти радянських. І хто переможе в артилерійській дуелі? Артилерія – основний засіб ураження бронетехніки і живої сили ворога. За нею і підтримка вогнем піхоти, і оборона, і наступ. Тож ми вирішили проаналізувати, який запас снарядів має наше військо. Розглянемо найбільш затребувані на фронті калібри – радянські 152 і 122 мм і натівські у 155 і 105 мм. А також проведемо ревізію арсеналів країни-агресора. Мене звати Алла Чиж, це «Факти тижня». Підписуйтеся на наш Ютуб, аби завжди бути в курсі важливих подій.
Ты пи*** и черт ебаный. Да больше воевать, у нас нет снарядов, там парни гибнут за нас, а мы тут сидим, не помогаем. Нам нужны снаряды, мы хотим разъебать их. Мы тут под Бахмутом против всей украинской армии воюем.
Це вагнерівці Пригожина звертаються до начальника Генштабу Федерації. Мовляв, позолоти ручку, дай снарядів. Але давати, мабуть, нема чого. З літа країна-агресор почала помітно економити боєприпаси.
Ну і, власне кажучи, все. Їх хватило на 3 місяці інтенсивної війни. Зараз Росія також бігає по всьому світу, намагаючись викупити назад ті снаряди, які вони продавали в країни Азії, Африки, Латинської Америки.
І ці спроби, на думку експерта, не надто успішні, адже союзників у держави-терориста небагато. Генсек НАТО підтвердив поставки снарядів з Північної Кореї. У тій же когорті Іран, під підозрою і Китай за пособництва Казахстану.
Перевезення здійснюються малими партіями приховано.
Про те, що схорони вичерпуються, красномовно свідчить зміна тактики на фронті. Влітку росіяни випускали від 60 до 80 тисяч снарядів щодоби. Це шалена інтенсивність вогню. Зараз, за оцінками опитаних нами експертів, у десятеро менше. В хід ідуть навіть дідівські боєприпаси, що можуть розриватися просто на виході.
Привет, 46-го года.
Вони використовують на сьогодні гаубиці Д-1. Вони Вироблялись з 1943 по 1949 роки, тобто це Друга світова війна. І фактично боєприпаси до них вони залишалися на складах та центрах збереження ще з 50-х років, там ще деякий час вони вироблялися. Там дуже специфічні боєприпаси, вони продовжують їх на сьогодні використовувати.
Але снаряди закінчуються не лише у ворога, а й в української армії. Як для Москви, так і для Києва важлива регулярність та безперервність поставок. Давайте розберемося зі снарядним потенціалом ЗСУ.
Надіємося, що вони вже драпають <laughs> від нас.
Так працює польська самохідна гаубиця калібру 155 мм. І подібної техніки, що стріляє боєприпасами натівського зразка, в ЗСУ вже майже третина від загальної кількості. А у кожній партії військової допомоги від союзників комплекти артснарядів до неї. Нині їх активно передають зі складів країн Альянсу, але низка держав вже заявила, готові виробляти такі боєприпаси для України, як на цих кадрах «Нью-Йорк Таймс». Так, у Скрентоні, Пенсильванії, з конвеєру сходять сталеві заготовки майбутніх снарядів. В Мідлтауні їх наповнять вибухівкою і відправлять в Україну. Почнемо з крупного калібру. 155-міліметровий снаряд наша артилерія застосовує на передовій з весни. За даними «Нью-Йорк Таймс», США передали та пообіцяли ЗСУ більше мільйона таких.
Фактично кожні 2 тижні ми отримуємо пакет від США, і кожен з цих пакетів він має кількісно номенклатуру 155-го калібру снарядів, які можуть забезпечити до наступного пакету або навіть і більше, з запасом на тиждень та навіть ще плюс 2 тижні, тобто фактично на місяць, забезпечують використання такого калібру 155 мм або 105 для М119, наприклад, артилерії, десь на 3000 пострілів на добу.
Натівські снаряди у 155 мм помітно відрізняються від майже аналогічних 152-х, які використовуються для артсистем радянського зразка і якими по наших позиціях гатять росіяни. Отже, порівняємо. Більший калібр, більша дальність. 152-й стріляє у середньому на 15-20 кілометрів. Західний удвічі далі, на 30-40 кілометрів. І ще потужність.
155-міліметровий калібр містить до 10 кілограмів вибухівки, залежно від типу. Радянський 152-й або сучасний аналог на третину менше. І на полі бою така різниця має велике значення, особливо більша дальність пострілів, завдяки якій наша артилерія буде за межами вогневого ураження ворога.
Ми можемо розташовувати свої гаубиці далі і в прямій артилерійській дуелі вигравати якраз у ворога, перемагати ворога саме завдяки більшій дальності і саме точності стрільби. І тому, власне кажучи, ворог так і полює за нашими артилерійськими системами, саме за західними, тому що вони забезпечують оцю точність.
В сімействі 155-міліметрових є також розумні активно-реактивні снаряди з GPS-наведенням, більшими точністю і потужністю, на кшталт ескалібурів. Вони вже є на озброєнні ЗСУ, щоправда, в невеликій кількості. Військовий експерт Павло Лакійчук каже, за ефективністю один такий високоточний снаряд дорівнює 20 або навіть 30 радянським. Втім, повне переозброєння нашого війська лише в перспективі. Поки ж дві третини техніки і боєприпасів у нас також радянські або сучасні українські за лекалами СРСР. Про це трохи згодом. Ще один поширений снаряд – 122-міліметровий. Він призначений для артсистем радянського виробництва. Попередньому 152-му програє за дальністю. Але у САУ із таким боєкомплектом геть інші задачі. Схожих за калібром західних аналогів немає. Тож порівняємо його зі 105-м калібром НАТО.
Легка броньована техніка, тобто це вони не наносять великих руйнувань, але вони по площі можуть накривати великі підрозділи і піхоти, і також легкої броньованої техніки.
І 122-й, і 105-й здатні вражати ближчі цілі, підтримувати наступальні операції та допомагати відбивати атаки. Радянський снаряд програє натівському у дальності пострілу, попри більший калібр – 15 кілометрів проти 17. І виграє у потужності – 2,5 кілограми вибухової речовини у натівському 105-му проти 3-4 кілограмів у 122-му розробки СРСР. Західні боєприпаси новіші, а відтак надійніші, але розхід снарядів на фронті шалений – від 6 тисяч щоденно. У місяць це 180 тисяч. Такої потреби не було з часів Другої світової. Тож у пригоді ЗСУ стають і натівські, і радянські.
Ще є можливість поставок і виробництва у наших партнерів пострадянської зброї, там мова йдеться і про Болгарію, і про Чехію. Склади вже всі зачистили, майже всі зачистили.
Склади майже спустошені. І тут гарна новина. В умовах світового снарядного дефіциту Україна змогла налагодити власне виробництво.
152 калібр. Тримайте, гади.
Новенькі боєприпаси вже відправилися на фронт. Окрім калібру 152 мм, Укроборонпром виготовлятиме також 122-мм.
Відгуки про них є чудові, тобто ми бачимо, що навіть в таких умовах постійних ракетних обстрілів вдалося створити той снаряд 152 мм, який, ну, фактично поповнює ось ті недостаючі запаси саме ствольної артилерії. Нарешті ми бачимо, як перероджується наш військово-промисловий комплекс.
Йдеться про серійне виробництво від 1000 снарядів на місяць. І це лише початок. Укроборонпром обіцяє нарощувати потужності. Паралельно концерн укладає договори з союзниками на виготовлення радянських калібрів за кордоном.
Ми можемо за рахунок співробітництва з нашими партнерами міжнародними значно дійсно збільшити це виробництво.
Зараз найкраще, що ми можемо, наростити обсяги дешевого, простого в виробництві і швидкого в виробництві боєприпасів класичної лінійки. Перспектива – це використання високоточних боєприпасів.
Об'єднання зусиль дає нам великий снарядний потенціал, адже боєздатність України підтримує весь світ. Так, у Росії теж є підтримка союзників і власне потужне виробництво, але цей комплекс не покриває дефіциту. Тому навесні Росія разом з авітамінозом ризикує ще гостріше відчути снарядний голод.
І їхнє виробництво не зможе компенсувати в повній мірі запит їхньої армії. Тобто вони не зможуть вже вийти на той свій, ну, скажімо, показники ще піврічної давнини.
Але йдеться не лише про снаряди, а й про саму артилерію. І тут у ЗСУ немає кількісної переваги, утім є якісна. І вона, наголошують опитані фактами тижня експерти, з часом може нівелювати боєздатність агресора. А як ви вважаєте, як швидко у Росії остаточно вичерпаються запаси? Пишіть у коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів для вас. Побачимося на фактах тижня.